Представляємо вам генераторну установку торгової марки MALCOMSON з оригінальним дизельним двигуном французької торгової марки BAUDOUIN. Компанія MALCOMSON заснована у дві тисячі п'ятому році та спеціалізується на виробництві дизельних і бензинових електростанцій потужностями від одного до трьох тисяч кіловат. Модельний ряд включає в себе генераторні агрегати відкритого і закритого виконання, які відрізняються чудовим співвідношенням ціни і якості та гарантують максимальну ефективність і продуктивність роботи. Продукція MALCOMSON активно використовується в більш ніж п'ятдесяти країнах світу, як в якості резервних, так і постійних джерел електроживлення для різноманітних сфер: будівельний сектор, промисловість, сільське господарство, об'єкти охорони та здоров'я, а також цивільної і критичної інфраструктури. Замовники в Україні віддають перевагу автономним електростанціям MALCOMSON завдяки наступним перевагам. Все обладнання зібрано із високоякісних оригінальних комплектуючих, які забезпечують надійну і довготривалу роботу. Дизельні генератори розроблені спеціально для експлуатації на території України, в тому числі із врахуванням низьких температур в зимовий період. Використання надійних двигунів, які підібрано з великим запасом по потужності, що гарантує сто відсотків задекларованої вихідної потужності електростанцій та довготривалу роботу обладнання, а також низьку витрату палива. Всі генераторні установки обов'язково проходять ретельну передпродажну підготовку та тестування під навантаженням у сервісному центрі в Україні, що гарантує передачу замовнику справного обладнання. MALCOMSON забезпечує якісну сервісну підтримку по всій території України. Завдяки наявності штату кваліфікованих сервісних інженерів, автомобілів для оперативного виїзду на місце встановлення електростанцій, а також існуючого складу оригінальних запчастин. Дизельні генератори відповідають всім необхідним національним та міжнародним стандартам якості, що підтверджуються актуальними сертифікатами та деклараціями. Великий вибір додаткових опцій дозволяє пропонувати замовникам рішення будь-якої складності та функціоналу. Основним елементом будь-якої автономної електростанції є її двигун. В генераторній установці MALCOMSON, яку ми розглядаємо, встановлено промисловий дизельний двигун французької торгової марки BAUDOUIN. Це один з найбільших світових виробників двигунів внутрішнього згорання з досвідом більше ніж сто років. Продукція BAUDOUIN активно використовується в більше ніж ста тридцяти країнах світу та відрізняється наступними перевагами: виробництво із застосуванням найбільш передових технологій, низька витрата палива, збільшений моторесурс, великий інтервал між сервісними обслуговуваннями. На електростанціях MALCOMSON встановлюються високоякісні синхронні генератори змінного струму, які виготовлені зі ста відсотків мідної обмотки, що гарантує високу перевантажувальну здатність, компактність та збільшений термін експлуатації. Керування дизельним генератором здійснюється за допомогою цифрової панелі, яка має зручний, інтуїтивно зрозумілий і простий в використанні інтерфейс. Вбудована функція контролю якості і наявності мережі гарантує коректну спільну роботу генераторної установки разом з автоматичним вводом резерву А В Р. Панель керування має повний набір необхідних систем захисту і аварійного попередження про стан дизельної електростанції. Для встановлення обладнання на відкритому повітрі передбачено шумозахисний всепогодний кожух. Він забезпечує надійний захист генераторної установки від будь-яких атмосферних опадів. Якісні шумоізоляційні матеріали та збільшений промисловий глушник гарантують низький рівень шуму. Захист від корозії під впливом атмосферних опадів забезпечується якісним фарбуванням кожуха. Для зручного сервісного обслуговування передбачені широкі двері, що дають зручний доступ до всіх компонентів дизельного генератора. Також стандартна комплектація автономної електростанції MALCOMSON з двигуном BAUDOUIN включає в себе наступні компоненти: автоматичний регулятор вихідної напруги та електронний регулятор обертів двигуна забезпечують якісну напругу та стабільну частоту. Автоматичний підігрів охолоджуючої рідини гарантує полегшений запуск двигуна при низькій температурі оточуючого середовища. Двигун і синхронний генератор закріплені на фундаментній рамі із міцної сталі, всередині якої встановлено паливний бак. Для зменшення вібрацій під час роботи двигуна передбачені спеціальні віброізоляційні подушки. Радіатор охолодження двигуна забезпечує роботу електростанції при температурі до плюс п'ятдесяти градусів. Деталі, що обертаються, захищені спеціальними решітками, автоматичний підзаряд акумуляторних батарей, акумуляторна батарея, вихідний автоматичний вимикач для захисту генераторної установки від перевантаження та короткого замикання. Перед відвантаженням кожна дизельна електростанція MALCOMSON заправляється моторною оливою та охолоджуючою рідиною, яка розрахована на експлуатацію при температурі до мінус тридцяти градусів. На своїх штатних місцях встановлені всі необхідні повітряні паливні фільтра, а також фільтр оливи.